Просто з пательні на передову. 7 тисяч млинців для захисників України зібрали у Дніпрі. Їх всю ніч та ранок пекли працівниці облдержадміністрації. Зголосилися півтисячі жінок. Кожна випікала млинця вдома за власним рецептом, а ще підготувала варення, сметану та мед. Ініціатори акції до Масниці зізнаються, не очікували такої рекордної кількості страв. Усі млинці запакували в окремі коробки та одразу відправили на передову. Зокрема, вже сьогодні ними смакуватимуть бійці кількох бригад, а також військові вертольотчики, що доправляють із зони АТО поранених воїнів.
Обычно украинцы в четверг женщины пекли блины для своих мужчин, чтобы укрепилась сила и были силы бороться с темными злыми силами.
Наша часточка нашої душі піде зараз на лінію фронту. У мене є свій фірмовий рецепт, він ні на кого не схожий. Найсмачніші, найдухмяніші, щоб вони оту радість, коли я відчувала, коли пекла ці блинці, вони також повинні були відчути.